Друзі, привіт! Ну що, ми з вами дійшли до самої цікавої категорії спортсменів в професійному спорті. Це омріяна категорія всіх а, тренерів, всіх психологів, напевно, де й взагалі а, лікарів, людей, бо ця психологія, вона більш стійка і більш сильна. А є діти, які народжуються з більш чутливою психікою, є діти, які народжуються з більш сильною психікою, тобто вона сама по собі може більше витримувати. І ми з вами розбирали спортсменів чутливих в спорті, ми з вами розбирали тривожних в спорті. А це спортсмени, які в цілому народжуються з більш психікою, якою важко витримувати якийсь тиск. Але такі діти можуть бути занадто талановиті. Ну, не те, що занадто не буває. <laughs> Занадто талановитий – це прям навіть супер прям для професійного спорту. Але там дуже важко працювати тренеру, і такі спортсмени мають свої а, проблемні місця.